Приготування форелі на природі. Що для цього потрібно? Ну, в першу чергу, це якісна, хороша форель. Кому треба, скажемо, де замовити. Потім ми форель беремо, нарізаємо ось такими стейками. Що цікаво, з форелі можна приготувати три основні страви. Зараз вам розкажу. Ну, найперше, да, на що ми звернемо увагу, це, звичайно, на такі стейки форелі. Так, треба обернути. Треба нарізати на стейки. Щоб приготувати такі стейки, вам потрібен хороший маринад. І дивіться, маринад насправді дуже простий. Що для цього потрібно? Це сіль, перець, трошечки лимону, небагато, трошки лимону і олії. Не треба придумувати з різними приправами, бо вони тільки вам спортять справжній смак гарної риби. Риба має, вона має свій смак, тому саме готуйте простий маринад. Тепер дивіться, це перше. Друге, звичайно, коли ви купляєте велику форель, то вам потрібно звернути увагу, що обов'язково треба її засолити. Тобто частину ви ріжете на стейки, а частину ви ріжете і робите саме таку гарну рибку в солі. Це також дуже просто зробити. Що для цього потрібно? Для цього ви просто берете сіль, перець і трошечки цукру. Трішечки цукру. І, і викладаєте в тарілочку це все. І тоді воно десь десять годин так маринується, пускає сік. Той сік потім ви спускаєте, ще раз воно стоїть, і фактично за двадцять чотири години ця рибка готова до вживання. Будете насолоджуватися гарною рибою, і можна її справді гарно куштувати. Це друга страва з форелі. Третя страва, звичайно, залишаються залишки. Це голова, якісь залишки, інші, де є кістки, хребет. То, звичайно, з цим можна зробити уху. Ну, рецепт ухи ви вже знаєте в інших відео в Ютубі. А це також дуже смачно, уха на природі. Тому бачите, наскільки важливо купляти е, форель. А зараз бачите, як гарно воно готується. Така форелька. Дуже смачно пахне, тому користуйтеся. Користуйтеся. І, до речі, що я вам хочу сказати, що якщо взяти е, до уваги форель і лосось, лосось у два-три рази дорожчий. Форель набагато дешевший. Він трошечки дорожчий за хек. Тому його можна, в принципі, його може собі дозволити майже кожен. Тому купляйте форель, готуйте гарні страви і, звичайно, приходьте на природу, тому що ви тут ще більше відсвіжаєтеся, заряджаєтеся і можете гарно відпочити.